Всім доброго ранку. На годиннику зараз сьома ранку. В мене ще в будиночку всі сплять. А поки всі сплять, пойду познімаю Норвегію. Подивимось, чи прибирають дороги після снігопаду. Так, в нас, в нас випало багатенько снігу. Ось такі сніговички зліпили дівчата вчора ввечері. Ну, а ми ходімо прогуляємось. Насправді, скажу так, що сама велика біда в тому, що в мене авто передній привод. І в Норвегії, на жаль, з таким автомобілем трудно. Дивіться, яка краса всюди. Одягнемо капюшона, бо трішки вітерець дує. Ну і що, ми тут бачимо, що тут не прибирали з вчора взагалі дорогу. Але я думаю, що проїхати можна, бо не відчувається льод, відчувається зараз тільки рихлий сніг. Подивимося, яка ситуація буде в місті. Бо насправді вчора їздив, шукав собі ланцюги на колеса. Але мені сказали, навіщо тобі ланцюги? Ланцюги то тільки для того, щоб виїхати, коли машина загрузла. А так, каже, купи собі резину з шипами взимку. Купити резину. О, бачите, як ми попали. Так і прибирають. Прибирають дороги.
То диво. Бо вчора, я вам скажу, взагалі не прибирали. І як ми спитали, е, чому не прибирають, що ж робити, то нам сказали так: ну вони ще не встигли приготуватись. <laughs> Тобто сніг йшов три дні, два. А вони кажуть, ай, хтось біжить на роботу. А вони кажуть, що ще не встигли приготуватись. Так, бачимо, що головні дороги розчищені. Їздити можна. А другорядні, ну так собі. Але йдемо прогуляємось, так сказати, до центру міста. Побачимо, як там справи на дорозі. А то, я так розумію, побігла вчителька до школи, бо там якраз знаходиться школа. І сьома ранку, можливо, що працівник школи. Але як красиво. Насправді я сьогодні вранці хотів встати і піти в гори. Прогулятись, познімати красиві види. Але так як всю ніч йшов сніг, то, мабуть, що сьогодні туди буде трудно дістатися. Але я вам скажу так, що ого-го, це таку гору снігу навернули за ніч? Нічого собі. Оце сьогодні тут буде дітвори. Так. А це я вам скажу, знаєте що? Це, як я сказав, тут школа знаходиться, і це е, парковка шкільна. Сюди приїжджають, ну, батьки привозять дітей. І це така гора снігу.
Так, величенька. Ну так от, про гори. Але я вам скажу, що норвежці то такий спортивний народ. Вони в гори йдуть, коли вітер, коли дощ пада. І я впевнений, що навіть сьогодні, після такого снігопаду, все одно будуть ті норвежці, котрі підуть в гори. Ні, не просто для того, щоб там кататись на лижах, а просто займатися хайкінгом, тобто прогулянками на свіжому повітрі. А ось це і школа. А це дерева. Дивіться, які, які загадкові. Вау. Нібито з якогось фентезі. Або з чарівного лісу. Супер. Комфортно йти, не скользко. Нормально. Тут такий підйом, бачите, так, як дорога йде до гори. І зараз подивимось, хтось взагалі їздив по ней. Бо вчора навіть тут вже машини стояли, буксували. Ті, котрі повірили в себе, але, на жаль, не виїхали. І що ми бачимо? А, ну бачимо так само, що тут вчора почистили, і навіть сьогодні якась машина проїхала. Але я думаю, що то якраз з гори вона спустилася. Так от, про автомобіль. Ну і он, він каже, що ну так купи собі е, резину шиповану. І все буде добре. Але ж в Норвегії купити резину взимку шиповану, ні, то не то, щоб неможливо. Можливо. Але ж ви розумієте, які ціни. Це по-перше. А по-друге, ми живемо на острові зараз. І я знайшов якби адекватну там резину по більш-менш адекватній ціні. Але мені, коли я звернувся до них, спитав, зможуть вони мені вислати хоча б два колеса, щоб поставити напередок, то мені сказали, що, друже, тобі пересилка вийде дорожче, ніж та сама резина коштує. Тобто невигодно. А ми з вами наблюдаємо ще одну уборочну техніку. Бачите, так і прибирають. А я насправді мав таку думку, що вранці прокинусь, і тут буде попросту по коліна снігу. Нічого не буде прибрано, нічого не буде вичищено. Але ні. Техніка працює. Ага. Техніка та працює. Але ви бачите, що вона прибрала сніг, а під снігом лід. Ну, я маю надію, що пізніше якась техніка пройде і чимось побризкає, щоб не було льоду на дорозі. І знову таки бачимо, центральна дорога прочищена. А ось вліво йде дорожка другорядна. І ні, не прибрана. Ну, дивно то якось. І що я вам скажу, ніде не бачив, щоб посипали снігом. Ой, снігом. <laughs> Сніг снігом, ну так, ніде не бачив, щоб посипали піском. Тобто, взагалі, в Польщі, наприклад, на узбіччі бувають такі купи піску лежать, ну, щоб там, де слизько, підсипати, там, на всяк випадок, так? Тут ні, тут такого я ніде не бачив. Пропустимо машину. Пошуршала. Ні, можливо, в великих містах все чиститься зночі. Ну, як то було в Україні, чи як то роблять в Польщі. А тут тільки зараз повиїжджала техніка.
От, бачите, центральна дорога взагалі нормально вичищена. І чимось посипана. Бо, бачите, є така водяниста суміш на дорозі. Перейдемо тут. Не будемо нарушати. Але почищено це було ще, от тротуар ще почищений був зночі. Угу. Ну і що, яке рішення є з приводу автомобіля? Ланцюги я не купив, гуму ще не купив. Але так міркую, що треба взагалі-то буде її купувати. О, там в спортзалі вже хтось бігає. На другому поверсі в цьому будиночку. Морозець зараз у нас мінус чотири градуси. Тобто сніжок цей ще полежить. Ой, а тут взагалі багато снігу. Тобто я йду по самому снігу. І це тротуар. І знову бачимо техніку. Ха-ха. Мабуть, все-таки дороги будуть почищені. Зараз так кругом пройдусь до того червоненького будиночку і звідти покажу, як виглядає острів. Ну, не то, щоб острів, а наше місто.
В наших відео багато хто питає, а чому саме Норвегія? А я задам питання до вас. А ви були в Норвегії? Ми з дружиною трішки поподорожували по Норвегії. І навіть там, в тих відео, я вже казав, що я закохався в цю країну. От дивіться, як виглядає наше містечко. Бачите, що воно на горі, так? І воно йде такими ярусами. І коли дороги не прибрані, то я вам скажу, заїхати туди наверх, то ще той квест. Мабуть, головним критерієм так і вийшло те, що ми поподорожували по цій країні, і вона нам дійсно сподобалась. Чим сподобалась? Да, мабуть, всім. Так, тут дорого. Але в порівнянні з чим? Якщо порівнювати, які тут зарплати, то, в принципі, якби і нормально. Тож так само можна казати, що в Польщі дорожче, ніж в Україні, так? Так. Але ж в порівнянні з зарплатами, ну, якби і нормально, то і тут так само. Якщо порівняти Норвегію з українськими або навіть польськими зарплатнями, так? Ну так, Норвегія дорога. Але якщо працювати тут і заробляти хоча б середню зарплату, так, то може і нормально. Ось човники теж стоять.
Давайте туди вийдемо, спробуємо цей пірс. А так взагалі тут попросту дивовижна природа. Всюди. Будь то якісь, якісь, якесь місто на березі фьорда чи на березі моря, будь то якесь містечко, село, хутір, десь в горах. Ну всюди, всюди. Тут просто чарівна природа. Також я знаю людей, котрі виїхали з України, жили в великих містах в Україні, а зараз живуть в Германії, навіть не пам'ятаю де ще, в Бельгії, ще десь. І вони живуть в невеликих містечках і кажуть, як то гарно, коли немає багато людей. То про Норвегію взагалі в цьому сенсі нема про що казати. Бо людей тут, ну, в порівнянні такі навіть з іншими е- країнами, то тут небагато людей. Ну, от в цьому містечку, так, де ми зараз мешкаємо, тут пише сайт, що мешканців до сьоми тисяч. Як би небагато, я б сказав. Ну, ось таке ранкове місто після снігопаду. А я буду повертатись, бо мене чекає лопата і будемо прибирати сніг. Бо я коли зараз виходив з дому, то бачив, що сусіди вже взялись за лопати і стояли, відкидали сніг.
Тож мене теж чекає ця праця, ця робота, ця фізична <laughs> вправа. Але то приємно. Тож ідемо далі. І бачите, всі тут в таких жилетах відблискуючих ходять. У нас ще таких нема. Але обов'язково придбаємо. Бо це безпека. Зараз прийду додому, візьму спеціально рулетку і замірюю, скільки ж сантиметрів в нас випало снігу. Самому цікаво. Ну так на, на вигляд сантиметрів, можливо, п'ятнадцять. Подивимось, чи вгадав я чи ні. Так, ну і почався підйом на гору. Йдемо по дорозі, бо тротуари, да й дорога на цьому відрізку не чищена. А ми бачимо навіть, що є знак, на котрому написано, який тут уклін. п'ятнадцять градусів. Ні, не градусів, п'ятнадцять процентів. І якщо авто з повним приводом, то взагалі немає про що казати.
Ну нічого. Їздять і на передньому, і на задньому приводі. Тож якось і ми будемо їздити на нашому передньому приводі. В школі вже загоряються вікна в класах, але я не розумію, чому ще нікого нема. Може, дійсно сьогодні сказали, що буде вихідний? О, починаємо пихтіти. Бо підйом все-таки є підйом. Так, ну ми повернулися на нашу вуличку. І що ми бачимо? Техніка тут ніяка не проходила, але машини вже розкатали сніг. І якщо навіть даже техніки не буде, то проїхати вже сто процентів тут можна. Головне зараз що? Так, головне випити філіжанку кави, а потім взяти в руки лопату і йти відкидати сніг.
А я всім дякую за перегляд цього відео і відповідаю на питання, котре задано в самому початку відео. Чи прибирають дороги в Норвегії? Так, прибирають. Але не всюди і не завжди. І головне, що прибирають на центральних вулицях, а ось на другорядних ні. Ну нічого. Подивимося, як то буде в великих містах. Бо, нагадую, це містечко дуже маленьке, десь приблизно біля семи тисяч мешканців тут. Якось так. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і дивіться наші відео. Па, з вами був канал ZnajDe. Гарного дня!